Киянка Іванна Небор – лікарка-отоларинголог, яка зараз живе і працює у США. В Україні вона керує медіаресурсом, що пропагує доказову медицину серед професійної спільноти лікарів. З початком війни дівчина організовує американські медичні місії в українських лікарнях. Їхня мета – складні реконструкції обличчя та шиї.
Деякі з наших пацієнтів, вони потребують реконструкції нижньої щелепи, коли потрібно звідкись брати кістку. Ми беремо кістку з ноги або кістку з руки, і які містять також судини, які ми виділяємо і також з'єднуємо судинами на шиї. Тобто це операції, які тривають п'ятнадцять годин, це дуже складні операції. Їх насправді не всюди проводять в Європі, тільки в спеціалізованих центрах. В Штатах вони проводяться набагато частіше. І ми зібрали команду, яка специфічно сфокусована саме на цьому.
Іванка працює асистенткою для досвідченіших американських колег, а також організовує онлайн-трансляції операцій для українських медиків.
See a lot of these injuries where you have eye injuries, eye, missing their nose or their jaw, some of the very sophisticated uh, reconstruction, like microvascular surgery and implants, they don't have a lot of experience doing that.
Ми бачимо багато травм, коли у людей відсутнє око, ніс або щелепа. Щодо окремих складних реконструкцій, як от мікросудинна хірургія та індивідуальні імпланти, у місцевих фахівців не так багато досвіду. І це те, що ми прагнемо передати ці навички лікарям, які працюють тут.
And so that's what we are trying to do bringing that skill set, training the local doctors.
У нашій команді лицьові пластичні хірурги, очні хірурги, хірурги голови та шиї, і ми всі об'єднуємося, щоб надати цей досвід.
We have the facial plastic surgeons, we have oculoplastic surgeons, head and neck surgeons. And so uh, we're all coming together in order to provide that expertise.
Мануш Абрагам – пластичний хірург з Нью-Йорка. Він приїхав в Україну з командою з вісімнадцяти осіб. Серед них не лише лікарі, а й медсестри та технічні асистенти. Під час останньої місії у Львові вони прооперували понад тридцять українських військових з важкими травмами обличчя.
Когда общался с нашими врачами, наши
Коли спілкувався з нашими лікарями, всі сказали, верхній нерв мертвий, нижній, може, й запрацює. Оком кліпати не будеш, усміхатися, можливо, колись. А тут сказали, є шанс, що усе працюватиме, і це чудово.
будет работать, и это очень хорошо.
Багатьом військовим американські фахівці повернули можливість нормально харчуватися, розмовляти і навіть дихати. Для цього потрібна складна ринопластика з відновлення носа.
Мене поранило, в мене взагалі не було носа. Мають, виходить, вирівнювати ніс до його, ну, як скажемо так, до початкового його стану, до, до поранення. Ну, все, що зможуть, то вони і зроблять. До цього було вже вісім операцій, складнощі з слизовою оболонкою, і воно все одно буде погане дихання. Ну, але так, то я більш-менш задоволений. Як-не-як це е, краще, ніж просто вдома сидіти і <laughs>
Зробили п'ять таких тяжких трансплантацій, коли ми брали в чотирьох пацієнтів ми пере-, зробили трансплантацію кісток з ноги для відновлення нижньої щелепи, і одного пацієнта ми використали Кістку з руки для відновлення носа. Мікрохірургія, коли потрібно спеціальним методом виділити кістку, виділити ці судини і потім під мікроскопом протягом двох-трьох годин з'єднувати і зшивати кожну судину, артерію, вену. Напевно, ця, ця частина є така, де американці повинні вчити українців. Наприклад, я під час свого тренінгу, під час своєї інтернатури, своєї роботи, я як лор з цим не працювала.
Обличчя українських військових після поранень – це не просто шрами. Так виглядає ціна, яку вони платять за свободу мільйонів українців. Бажання багатьох медиків з різних куточків світу допомогти їм жити далі, не ховаючи лиця. Тому вони й повертаються в Україну знову і знову.
Чимало лікарів зворушені побаченим тут, тому вони прагнуть повернутися і допомагати далі.
Омелян Ощудляк, Юрій Данкевич для «Голосу Америки» зі Львова.